Про єдину телефонну лінію для медичних закладів Хмельницького, облаштування нового відділення у Хмельницькій міській дитячій лікарні, а ще про те, чи варто чекати на Ковід-19 вірусу, про якого відверто більшість українців уже й забула. Вітаємо в ефірі програма «Влада і громада». Черговий випуск ми присвятимо тим, хто тримає медичний фронт. До студії до нас завітав Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Тож, Борисе Васильовичу, слава Україні!
Героям слава!
Насправді, от ми, якщо говоримо про героїв, завдяки цим героям ми зараз можемо з вами і спілкуватися, і в цій студії перебувати. І, власне, попри все, медична галузь на Хмельниччині продовжує працювати, виконувати свою важливу місію. От щодо останніх таких подій, від 1 серпня ми маємо єдиний медичний номер, який об'єднав кілька медичних закладів громади. От поділіться, будь ласка, чи лише для зручності пацієнтів цей номер телефону впровадили, чи питання ще в чомусь іншому полягає?
Ну, питання контакт-центру у нас виникало вже давно, і першим кроком було створення контакт-центру в лікувально-діагностичному центрі. Він працював вже понад півроку, дуже зарекомендував себе з хорошої сторони і по відгуках мешканців, я б не хотів сказати пацієнтів, тому що туди дозвонюватися можуть і здорові люди для якихось консультацій, справок, для отримання якоїсь інформації. І від медичних працівників, які працюють саме в контакт-центрі, відгуки про цю роботу значно кращі. Тобто це і покращує доступ мешканцям до інформації, це і полегшує роботу реєстратур. Реєстратур, як таких, в принципі, ми намагаємося в подальшому взагалі від них відійти. Тобто буде адміністратор чи, як зараз модно називати, хол-менеджер, який буде зустрічати людей, можливо, вказувати їм, куди підійти, де що знаходиться, тобто працювати саме в цьому вестибюлі закладу. Але реєстратура має перейти в мережу інтернет, в телефонну мережу, от єдиний медичний номер Хмельницького. І це полегшує роботу тих людей, які там працюють. Після того, як реєстратори наші стали операторами контакт-центру в лікувально-діагностичному центрі, вони кажуть, робота значно помінялася. Тому що в реєстратурі, ну, ви розумієте, хтось телефонує, комусь треба знайти якусь карточку, хтось хоче записатися, хтось хоче щось запитати. Тобто реєстратор практично розірваний на різні частини, і тоді виникають якраз конфліктні ситуації. Десь здають нерви в реєстратора, десь здають нерви відвідувачів, порушення комунікації. В даному випадку у нас зараз запрацювало 150 ліній, тобто практично 150 людей можуть одночасно додзвонитися до контакт-центру. Можливо, комусь треба буде почекати пару хвилин, поки там оператор звільниться, але дозвонитися можна. Якщо буде потрібно, ну це вже покаже в процесі роботи, ми готові додати ще телефонні лінії. В кожному контакт-центрі працює певна кількість операторів, різна кількість, в когось 6, в когось 8. І це теж цифра не стала, готові її міняти. Ми моделюємо під такі найбільш затребувані години дозвону. Як правило, в понеділок зранку дзвонять дуже багато, і тоді ми садимо більше операторів контакт-центру. Як правило, під кінець робочого дня вже дозвонювачів менше, можна зменшити операторів, і ця цифра теж буде трохи коливатися, мінятися. Але це покращує, скажімо так, медичний сервіс, це покращує доступ до інформації. За цим номером, між іншим, я його назву, можливо, хто ще не знає, 0800 202 103. Номер легко запам'ятовується. 0800 значить, що для дозвонювачів цей номер є безкоштовним. За це буде оплачувати за телефонні дзвінки заклад. Ну і телефонуйте, взнавайте інформацію про те, де приймає лікар, куди можна записатись на прийом, є лікар на прийомі чи немає. Бувають такі випадки, що в медичній інформаційній системі десь віконце є, до лікаря ще можна записатися. Лікар вже на лікарняному і його немає фактично на роботі або на курсах, або в відпустці. Тобто такі накладочки бувають. І ми розуміємо, що оцей єдиний медичний номер, можливо, ми його трошки гучно назвали, тому що він поки що об'єднує тільки 4 заклади, але сподіваємося, в подальшому буде і більше. Теж на початках не буде абсолютно все гладко, десь щось треба буде відкоригувати, але це вже все буде в процесі роботи.
Попередні номери телефонів, які ми маємо реєстратур, до прикладу, вони ще поки що діють, якщо люди знають їх, чи потрібно все ж таки перебудовуватися і саме телефонувати за цим номером, який вже є новий?
Лікувально-діагностичний центр, який один з найперших включився в роботу контакт-центру, вже всі ті номера вже відмінив. Для них це дійсно буде єдиний номер. Ці заклади, які тільки долучилися, а це Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1, номер 2 і дитяча лікарня, на перехідний період, можливо, це буде місяць, може півтора, може два, старі номера телефонів залишаються, тому що люди до них звикли, і до єдиного номера треба ще звикнути. Через те перехідний період буде.
Які ще заклади ви плануєте додати до цього переліку, адже ви сказали, що процес цей ще триває?
Ну, наразі ми об'єднали якраз ті заклади, які надають амбулаторну допомогу. Дитяча лікарня, в її складі є дитяча поліклініка, тобто це не дитяча поліклініка не є окремим закладом, це підрозділ дитячої лікарні. Через те сюди війшли всі поліклініки міста, сюди війшли всі сімейні лікарі, всі амбулаторії міста, і сюди війшла дитяча лікарня в першу чергу заради її поліклініки. Тобто можна записатись на прийом, уточнити якусь інформацію по поліклінічній роботі. В подальшому у нас зараз в процесі реорганізації стоматологічний центр. Він буде одним з підрозділів лікувально-діагностичного центру. Це буде поліклініка номер 6 стоматологічна лікувально-діагностичного центру. І в подальшому і стомат-поліклініка додасться до цієї, ну, в складі лікувально-діагностичного центру. Плануємо додати перинатальний центр, там теж є амбулаторна допомога, там є жіноча консультація. А останніми в цей склад війде міська лікарня і інфекційна лікарня. Це чисто стаціонарні заклади, які надають стаціонарну допомогу, і вони доєднаються до номера останнього.
1 серпня в Україні ще запам'яталося тим, що ми маємо такий перехідний етап отримання, скажімо так, і придбання антибіотиків за рецептом. Багато думок було з цього приводу, можливо, в пацієнтів одна думка, в лікарів інша. От насправді, на вашу думку, от наскільки дійсно виникла нагальна потреба саме антибіотики виписувати за рецептом, поки що десь це, можливо, такого паперового варіанту, так, потім це буде електронний рецепт. Наскільки напружена ситуація склалася, можливо, чи ми дійсно хаотично їх приймаємо, і була потреба саме от такий крок зробити. Тому що дійсно в медичній спільноті про це дуже довго говорили, що потрібно переходити на, скажімо так, рецептурний такий момент, але от тільки зараз вдалося цей процес зрушити з місця.
Ну, по-перше, з 1 серпня це все-таки вводиться електронний рецепт. Там теж буде працювати перехідний період, впродовж якого поки що невідомо, скільки він буде тривати, але впродовж якого буде діяти і паперовий, і електронний. Але з 1 серпня вводиться саме електронний рецепт. Заклади, які під'єднані до медичної інформаційної системи, які вже виписують електронні рецепти по програмі «Доступні ліки», для них це такої якоїсь складності не має виникати, їм додається просто виписка ще отакого виду препаратів. Ну, насправді, виписувати антибіотики за рецептами наше законодавство вимагало і до 1 серпня. Просто не завжди дотримувалось це правило. В цьому, можливо, вина і медичних працівників, і фармацевтичних працівників, які відпускали без рецепта. Але ця вимога звучала і раніше. Антибіотики є, ну, не таким препаратом, який можна вільно приймати коли кому забажається. Антибіотик – це серйозний препарат і неправильний прийом, неконтрольований прийом, довільний прийом, часто навіть без призначення лікаря, виникає до того, що мікроорганізми звикають до цих антибіотиків, виникає так звана антибіотикорезистентність, коли антибіотик не діє вже на мікроорганізми. Дуже часто кажуть, що це фальсифікат антибіотика, от скільки не коли, а він нічого не дає. Ну, фальсифікат теж ніхто не виключає, вони можуть бути. Хоча за цим Державна служба з лікарських засобів веде контроль. Але зрозуміло, що препаратів маса і, можливо, десь щось і проходить повз. Але тут більше все-таки справа за антибіотикорезистентністю, яка викликана, повторюся, може, неконтрольованим прийомом антибіотиків. Через те електронний рецепт – це раз. По-друге, є новий наказ, оце дійсно новий, про застосування антибактеріальних препаратів. І там чітко вказано про те, що лікарі первинної ланки, сімейні лікарі, не мають права і не можуть призначати ін'єкційні антибіотики. Тобто на первинці амбулаторно можна приймати таблетовані антибіотики. Ін'єкційні препарати можна отримувати або в умовах поліклініки денний стаціонар, або в умовах стаціонару. Друге, що суттєво, і це теж багато хто людей не знає, практично заборонено внутрішньом'язове введення антибіотиків. Є винятки, є антибіотики, які вводяться тільки внутрім'язево, тоді вони мають так вводитись. Всі решта антибіотиків, якщо це ін'єкційна форма, мають вводитись або внутрішньовенно, або внутрішньоартеріально, або внутрішньокістково, і таке введення є. Але внутрішньом'язеве введення антибіотиків заборонено.
Останні тижні два в ЗМІ активно публікують інформації, новини про те, що ковід повернувся. Так, багато лікарів кажуть про те, що він фактично нікуди не зникав, але от фігурують і різні країни, і Китай, і сусідня Польща. В Україні, я знаю, що Чернівецька область також було зафіксовано кілька випадків. Більше того, кажуть, що це новий штам омікрону, можливо, дійсно там були і певні лабораторні такі дослідження. Загалом, якщо ми окреслюємо ситуацію по Хмельницькій громаді, що ми маємо нині із Ковід-19?
Ну, ми за ці роки, скільки ми з ковідом живемо, бачимо про такий хвилеподібний перебіг. Тобто хвиля наростає, потім спадає. Дуже багато хто думав, що почалась війна, ковід щез, і це ніби як штучно викликані ці хвилі. Ну, насправді, якраз перед початком таких повномасштабних бойових дій, якщо хто пам'ятає, була велика хвиля омікрону, дуже багато людей перехворіли, велика кількість людей вакцинована, частина людей виїжджала за кордон. Тобто зменшення захворюваності на ковід, воно має інші обґрунтування, крім початку військових дій. Зараз дійсно і починається чергова хвиля коронавірусної інфекції. Є версія про те, що це мутований штам омікрона, але для практичних медиків, для мешканців, для тих, хто захворіли, це суттєво нічого не міняє. Тобто це той самий ковід, і методи профілактики, і методи лікування, вони такі ж самі. Який перебіг цього нового штаму, чи він буде легшим, чи він буде важчим, поки що важко сказати, тому що захворюваність ще не настільки висока, щоб робити якісь висновки. Але якщо в нас в оцей період такий затища, квітень, травень, червень, були поодинокі випадки захворювань на ковід, то зараз у нас вже є хворі в інфекційній лікарні, є в міській лікарні, є одна вагітна в перинатальному центрі. Тобто захворюваність зростає, темпи поки що цього захворюваності не такі високі, ну, але ріст відмічається. Ну і хотілося б нагадати за методи профілактики. Карантинні заходи у нас в державі ніхто не відміняв, просто на фоні воєнних дій, на фоні зменшення захворюваності вони відійшли десь трошки подалі, але маскового режиму практично ніхто не дотримується, і хотілося б закликати хоча б тих, хто хворіє, одягати маски для того, щоб не заразити своїх близьких, рідних, друзів. Обов'язково дотримуватись дистанції, уникати якогось такого скупчення людей. Ну і миття рук, яке завжди актуально не тільки для коронавірусної інфекції, а й для кишкових інфекцій. Ми маємо літо, їх теж ніхто не відміняв. Це і інші вірусні інфекції. Миття рук, обробка рук дезінфектантом, вона залишається.
Внутрішньо переміщені особи, які, власне, переміщаються всередині країни, чи може ось цей процес пришвидшити от наростання цієї хвилі Ковід-19? Чи все ж таки ми сподіваємось на те, що, скажімо так, маючи щеплення, цього вдасться, в принципі, попередити і унеможливити? Чи це не так?
Ну, важко сказати, основна хвиля внутрішньо переміщених осіб вже пройшла, тобто зараз ще є люди, які переїжджають і до нас, і від нас, але це вже не настільки велика кількість цих людей, які би суттєво на епідситуацію вплинули. Крім того, я говорив про хвилеподібний перебіг, через те хвилі коронавірусної інфекції вони можуть бути і без залежності від цієї міграції. Щодо вакцинації, то нас, мешканців громади, вакциновано майже 75%.
Але треба розуміти, що і частина мешканців громади десь кудись перемістилася, переїхала, хтось поїхав за кордон, хтось поїхав десь просто в більш західній області, хтось виїхав в сільську місцевість. Тобто міграція і внутрішня, і зовнішня, і до нас хтось приїхав, хтось вакцинований, хтось не вакцинований. Через те вакцинація, вона продовжується і залишається актуальною.
75% – це ті, хто отримали вже дві дози?
Це ті, хто отримали 2 плюс третю дозу. Тобто загальна кількість вакцинованих.
Угу. Дякую дуже за інформацію. Якщо можна зараз не про ковід, в Хмельницькій міській дитячій лікарні триває робота з реконструкції нового відділення екстреної медичної допомоги. Якщо не помиляюсь, стартували роботи навесні 2021 року. От за цей, в принципі, час понад рік, що вдалося зробити і що ми нині маємо. Поділіться, будь ласка, свіжою інформацією.
Ну, роботи в процесі, сказати, що вже щось зроблено, це важко, тому що частина робіт зроблена, але нема таких завершених робіт, щоб вже сказати, от ми зробили там коридор, чи ми зробили палату, чи ми зробили реанімацію. Роботи тривають. Воєнний стан суттєво вплинув, тому що частину коштів, які були передбачені, які були виділені, ми не можемо реалізувати, тому що є постанова Кабінету міністрів, які платежі казначейство може проводити, які не може, саме на період воєнного стану. Якраз процес будівельних робіт фінансується дуже так туго, але роботи тривають. Ми плануємо зараз розпочати роботи по ремонту ще покрівлі якраз над цим відділенням, тому що для того, щоб зробити всередині вже якісь чистові роботи, треба, щоб туди нічого не затікало і була термоізоляція. Тобто і покрівельні роботи плануємо. Роботи йдуть, але вони йдуть, не тими темпами, які б це були в мирний час.
Тобто хочемо пояснити для глядачів, що це буде об'єднання, тобто трьох діючих відділень в одне, яке буде мати назву «Екстрена медична допомога».
Відділення екстреної медичної допомоги, так, воно має об'єднати те колишнє всім звичне приймальне відділення, воно об'єднує травмпункт і воно об'єднує реанімаційне відділення з екстреною ургентною операційною. Планується бокс для заїзду швидких допомог, тобто швидка допомога заїжджає в бокс, і дитина, яка приїжджає, вона вже не виходить там на вулиці під сніг, під дощ, вона виходить в приміщенні закритому, і їй зразу ж тут має надаватися невідкладна допомога. Треба невідкладна операційна, хірурги спускаються, операційна є, вони оперують прямо тут же ж, реанімація прямо тут, тобто не потрібно бути залежним від ліфта чи нести дитину на руках, вона буде на першому поверсі, прямо біля прийому пацієнтів.
Тобто, ну, в принципі, так, які вимоги зараз до лікарень, ну, не тільки в Україні, а й в Європі. І сподіваємося, що ми ці роботи таки завершимо. Хоча завершення робіт у 2022 році дуже під питанням, тому що розуміємо воєнний стан в державі.
Насправді, дійсно, медицина працює під час воєнного стану. От цікаво дізнатися, чи усі медичні працівники проходили, ну, скажімо так, певні навчання з надання допомоги невідкладної саме під час отримання травм, пов'язаних із війною.
Проводили заняття і по невідкладній допомозі. Невідкладна допомога – це не пов'язана з воєнними діями, але, скажімо так, всі медики мали би знати, як надавати цю допомогу. Хтось знає, хтось, можливо, не все знає, але ми нагадали. І проводили заняття саме по тактичній медицині, це саме по наданню допомоги при бойовій травмі. Частина наших медиків і зараз знаходиться десь там на сцені бойових дій і надають допомогу пораненим. Частина може стикнутися і тут з такими бойовими травмами. Через те інформація всім корисна і такі курси проведені в кожних закладах. Так, у нас в дитячій лікарні були фахівці і з Америки, і з Польщі, які проводили заняття не тільки по тактичній медицині, вони проводили і по невідкладній допомозі, і навчали всіх медиків користуватись УЗД-апаратами. Дуже непогану гуманітарну допомогу вони нам надали. Це і портативні УЗД-апарати, які будуть працювати саме от в відділенні невідкладної екстреної медичної допомоги. Тобто не потрібно чекати, поки там приїде фахівець з УЗД, а і хірург, і лікар відділення екстреної допомоги, і реаніматолог може на УЗД подивитись те, що його цікавить. Так, можливо, до якогось високопрофесійного висновку це ще трохи далеко, але побачити якісь там травми внутрішніх органів, ще щось, це може і інший спеціаліст.
Я так підгледіла, що ми востаннє в студії спілкувалися з вами 4 місяці тому, і тоді дійсно активно відбувалася робота щодо отримання гуманітарних вантажів. Ви щойно про це говорили. Це не тільки було обладнання, медпрепарати, це були і автівки. Зараз цей процес наскільки відрізняється від того, що було 4 місяці тому, і як він формується, спрямовується, чи залишається тут, чи є певна пріоритетність по тих містах, де дійсно є складна ситуація, як от зараз працюєте тут логістично також?
В перші місяці оцеї повномасштабних бойових дій гуманітарної допомоги в нас надходило дуже багато і різної. Ми бачили цілі партії медикаментів, запаковані в ящиках, тобто такі фабрична розфасовка. Ми бачили <clears throat> маленькі торбинки, в які лежали там дві таблетки, кусочок пластиря і Оці якраз їх важко сортувати, але вони найбільш торкають душі, тому що людина віддавала ті медикаменти, які в неї були, вони віддали на допомогу саме українському народу. Зараз в плані гуманітарної допомоги, от саме медикаментами, суттєво зменшилось. Ліків поступає до нас менше, але в нас є трохи і запас, і <clears throat> в Україні фармацевтична промисловість працює, і більш-менш логістика відновилася. Через те в плані препаратів у нас такого дефіциту немає, але поступає у нас гуманітарка обладнанням, якимись медичними меблями, транспортом було, ну, зараз останнім часом нема, але якраз транспортом ми більш-менш санітарним теж забезпечені за рахунок гуманітарної допомоги. І це теж дуже цінно, тому що щось ламається, щось виходить з ладу, поступає нове, часом не нове, часом буває, що це те, що було в використанні, але воно теж непогане і дуже, дуже добре працює. І ми вдячні тим, хто нам надає цю гуманітарну допомогу, і ті, хто організовують, і ті, хто доставляють. Дуже дякуємо.
Ще хочеться повернутися ближче до завершення програми, до теми міської дитячої лікарні, тому що насправді ось цей такий літній період медики вирішили так, ну, скажімо так, розвантажити і зовсім юних пацієнтів, тому що бачу інформацію, що влаштували для дітей такі квести, подарунки, ті, хто пройдуть профогляд, це і стосується дитячих садочків і шкіл. От як вирішили і чому переформатувати, щоб розбавити і сірі будні дітей, от звичний такий прийом до лікаря, от саме вузькими спеціалістами.
Ну, цей крок зроблений для того, щоб, ну, по-перше, діти не боялися медичних закладів. По-друге, в нас завжди такий пік профілактичних оглядів – це останні 2 тижні перед початком навчального року. А оцей квест, оці такі якісь сувеніри, подарунки, вони якось сприяють тим, що дитина приходить трохи раніше, дитина бачить, вона хоче і змушує батьків її привести на профілактичний огляд. І, можливо, частково це розбавить оті останні 2 тижні, тобто дитина пройде профілактичний огляд зарані.
І наостанок, на будівлі управління охорони здоров'я буквально не так давно, скажімо так, дату не буду казати, щоб не помилитися, з'явився стінопис, мурал мотиваційний. От насправді такі свої ідеї переслідували автори оцих створення цих муралів, їх має бути кілька по всьому місту, на різноманітних будівлях. Свою місію, от коли ви приходите навіть на роботу, виконують ті мурали, воно дійсно заряджає, надихає навіть тих людей, які проходять повз, що нагадують, що маємо кілька фронтів, маємо допомагати, маємо підтримувати. Це є так? Спрацьовує?
Спрацьовує. Ми дуже вдячні членам громадської організації «Україна майбутнього», які запустили цей проект. Насправді, я знаю, що і біля управління соцзахисту вже такий мурал з'явився. Ну, по-перше, це естетично, воно дійсно і гарно, і приємно, і в патріотичних тонах витримано. І основна ідея – це все-таки гуманізм, милосердя і єдність. Було в мене питання щодо того, наскільки медик, який біля управління тримає котика, ніби ж не ветеринарний медик, але тим не менше. Але це один із проявів гуманізму. Художники, творці так це бачать, і ми не заперечуємо. Це сприяє об'єднанню українців, це сприяє якомусь поклику до патріотизму, до захисту України. І свою функцію дійсно виконує. Дякуємо творцям.
Ми вам дякуємо за розмову.
Дякую теж, будьте здорові.
Навзаєм. Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Приділяйте увагу важливим темам, долучайтеся до волонтерства і не забуваємо, що все буде Україна.